Всім привіт! Зараз буде такий міні-гайд. Дуже міні-міні-гайд. Але думаю, ця фішка буде корисна для тих, хто грав довший час і хоче пересісти на інший клас. Але у вас там не вкачані скіли, книг для прокачки немає і, ну, фармити 30 років не хочеться. В такому випадку, якщо ви граєте на Hyperboost 1 або 2, є такий Boost Coin чувак. Вам кожного дня, чи там раз, два рази в день вроді дають монетки ось такі, бусткоїни. І за них в нього, ну, знайдете його в центрі міста. Ось цього, не знаю в інших місцях, де він знаходиться, але тут він все відмічений подарунком. І от в нього є така Skill Conversion Book. Показую вам зразу, тому що я теж пересів на інший клас, і це нормальна штука допомагає. Так, тепер заходите в інвентар, нажимаєте на нього. Любий скіл вибрати треба. Значить, у мене є тут два білди. Так. Тут є в мене PvP білд, у мене, наприклад, є цей скіл, він першого рівня зеленого, але в мене нема книжок. Значить, ми вибираємо цей скіл правою кнопкою миші. І тут є вкладка Swap. Переходимо на неї, і тут ми маємо справа всі скіли, які ми маємо прокачані. Ми можемо з них перенести рівень сюди. Ось, наприклад, я вкачав посох до цього, і в мене є тут три вкачані скіли. От, наприклад, я беру Fireball. І тепер показується, що воно возьме з цього першого рівня, кине на перший рівень фіолетовий. І поїхали. І тепер все, тепер цей скіл в мене першого рівня фіолетового. На це треба було би потратити, не знаю, книжок зелених десь під 30 чи 40 і десь 50 синіх книжок. А тут одним таким вам дають ніби по 25 зараз, коли приходить, вони приходять на почту. 25 за один раз приходить. І от я беру собі ще таких дві. Цей раз я вже собі ставлю клинки і дворук. Так, тому що в мене в клинках є PvE скіл. О, ось цей, яким я часто користуюся, але він в мене всього лише першого рівня синього. У мене всього лише три книжки, тобто я його не вкачаю ніяк. Значить, я його беру. Скіл мага, ось є от ці фаєрболи. Swap. Все, вони помінялись місцями.
Так, тепер, наскільки я знаю, в мене в цьому білді все. PvE білді все full фіолетове. Переходимо назад на PvP. І тут в мене є раз, два, три скіла не вкачаних. Напевно, я вкачаю першим цей, тому що він теж дуже важливий в моєму білді. Так, от якраз маємо на вибір ще 4 скіли. Без проблем. Візьму ось цей, swap. Все, вони помінялись місцями. Тепер цей скіл став фіолетовий. Я собі його тут зразу кину, щоб він в мене був. От. І ось так. З цього чувака ви можете купити цих конвертерів, качати, якщо ви хочете перекинути свої скіли на інший клас. Так що користуйтесь, дякую тим, хто до мене дивився. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментах, як вам помогло чи ні, чи це було корисно. І до зустрічі в інших відео.